Дрон, тому сиди спокійно. Лапи склади і сиди. І ти сиди, ясно? Вона дуже е, худа і це не те слово. Але хвіст працює.
Їсть морозиво, поки тікаємо. На. Ну і то. Смачно було. Курочка з рисом.
І йому і досі смачно. А той сидить, облизується.
Ну, Тобі теж дам.
Бо йому дівка нічого не дала. Він же з'їв дві приманки вже такі.
Ну ти що? Ну що?
І зараз буде і водичка, і їжа.
Пес, куди ти поїдеш? Куди з нами поїдеш? Ну їсть ласка. Ну, ну це смачно їсть. Ну.
Я не знаю, куди я поїду, бо я знаю, що вам немає куди дівати тварин. Про це всі собаки місцеві кажуть. Приїде 12 вартових, іначе ти і поможеш забрати. Але нема куди дівати. Та нічого, маленьких є куди. Щось придумаємо.